Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру. Крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля.
Родився я в Сильному, в селянській родині, не в світі екзильному, в лісистій Волині. Від петлюрівця Микити й гайдамачки Анни, щоб Україні служити, серце і бездоганне. Проходив юний час та літа з прокволу, та ось так скінчив я і середню школу. Відтак прийшла війна і навала грізна тих полчищ зі сходу нести смерть незгоду. Учився я змала, хоч війна тривала, продовжав і тут летів горя жмут.
New Australian. І ось тепер уже я австралієць, не козак, в британця обернувся, бо долі хотілося так, щоб про край я забувся. Чи справді забуду я, сказать того не можу, бо з волинян походжу й маю долю пригожу. Ні, не та душа моя. Україну все ж люблю всім єством і душею, її я вже не згублю, піду в могилу з нею, такий то є уже я. Мазепинець. Я хочу мати свій стиль, бунту, а не голосіння. Ітиму проти ворожих хвиль, я із Мазепи насіння. Я не змучений життям, а лише журбою, накриюся небуттям, буду сам собою. Ні, приятелю, ні. А я тут не бачу ні чудових лісів, ані щиру вдачу. Цілинні простори з різним евкаліптом, сіраво-зелені зимою і літом. Ні лугів чудових, ні дубів розлогих, тільки повно пустель і зарослів убогих. Ні мережів річок, джерел життєдайних, ані наших степів буйних, урожайних. А люди, ох, люди, люди тихі, чудні, про світ їм байдуже, мовчазні і нудні. Не знайдеш людини по душі між ними, а тут проковтнули б нас таки живими. Штиль. Я буду мати свій штиль, юдам всім він вжалиться, я й тут йтиму проти хвиль, хай земля провалиться. Я скрізь в Європі ходив і в Австралії блукаю, мене буревій зродив, я Вкраїну шукаю. Як умру, вас молю, не плачте по мені, лиш закаліть волю ось тут на чужині. З моєї могили візьміть щопти землі, занесіть на крилах і скиньте у селі, де похований мій дід, батько і мати, там буде бджілок рій гудіти, співати.
Пожовклі листки не відредаговані. Їх тексти подані за хронологією написання. Мають повторення автобіографічних епізодів при різних спонуках. Чи варто було їх публікувати застарілими, що були записані відносно на свіжу пам'ять у поселенчих труднощах ще на початку 50-х років, у відштовхуючому англосаксонському шовіністичному оточенні в Австралії по щоденній праці чорноробом? Чи ліпше було б пустити їх з димом? Не знаю. Мені здається, що вони будуть краплею з українського духовного озера в Австралії, озера україніки австраліяни.
Дід Микита мій був з Городища родом. І він був не, так би сказати, на той час заможнішою людиною, як, може, навіть там сусіди чи... А заможніший, наскільки він був заможніший? В нього була відповідна нормальна хата на той час, будинок. Він мав січкарню. Це було велике таке багатство в селі. І до нього їхали пів села, значить, і він брав таку, як данину за ту, що січку ріже, значить, йому той мішок січки залишали. От. І, ну, я знаю, значить, в них було в сім'ї П'ятеро дітей. П'ятеро. Дід Степан, Степан Радіон був третьою дитиною в родині. Старший нього був дід Федось, який виїхав в 32-му році в Аргентину на заробітки, емігрував. І була ще сестра Уляна, яка була замужем в селі Берестяни. Мати тільки позитивно від нього відгукувалась, він був настоящим братом, завжди любив сім'ю, був на той час дуже начитаний, кінчив, на той час він образований був, і він розумів, вже в той час він розумів політичну ситуацію. Але ж то всім відома його автобіографія, що його, значить, життя кидало по Європі. От. <clears throat> А в 49-го року він вже переїхав в Австралію, тому що як його рахували націоналістом українським, то вже в післявоєнний період в Німеччині була така обстановка, що вони трошки їх почали ущемляти і набирали на будівництво залізної дороги в Австралії. Вони такі, там він не один їхав, і вони всі очутились в Австралії. От. Ну, в Австралії він займався літературною діяльністю, журналістикою, має свої видання, це вже всім відомо. Перші десь чутки про нього, що він живий, взагалі мама думала, що його немає в живих. Це буквально десь до якогось 80-го року. Так як в нас є родина в Олиці, то якась з Олики їздила в Австралію на той час, якась там теж родина є. Чи то написали їм, я вже точно не пам'ятаю. Коротше, з Олики нам передали листа. Таємно листа передали не по пошті, а хтось привіз. І він, той перший лист, я навіть не пам'ятаю, чи він зберігся, але там є воно і всі ті листи, може, десь він і є в маминих тих збереженнях. То він дав про себе знати, що сестро, я є в Австралії, що так і так описав про свою сім'ю. От, і не бійся, пиши по цьому адресу, що ти пиши, значить, він. Ото перший такий, це десь був чи 80-й, чи 81-й рік. Може, 82-й вже як перебудова та стала, да, може, вже і після смерті Брежнєва навіть, як Горбачов став, може, то вже і ті часи. Ну, десь я знаю, що ще батько був живий, то отой відрізок часу, як він, ніхто нічого не знав. Ніхто не... Мама думала, що він десь загинув, що немає його. Вона все казала, Сергій загинув в Торчині, а це брат менший мамин, а каже, цей, значить, загинув десь, каже, він пішов на Польщу, а де воно післявоєнний, ще як війну, ото він був. В такому віці, в 95 років, він так писав, що <laughs> ти ж Він почав інтересуватись, що, чи там є пам'ятник. Ну, я вже йому писав, що там пам'ятника немає, тільки є дерев'яні хрести старі. От. Ні, там вже не старі були, вже ми з батьком поставили, я пам'ятаю, що в такому віці юному був, то ми поставили, там були з рельси такі зварені, металічні. Поставив пам'ятник. Він туди вписав вже всю родину, і тітку Наталку, ту, що в Прибалтиці, хоч вона похоронена в Прибалтиці, але він сюди її вписав, і братів тих, що пропали, згинули в війну. От. Мати померла на 96-му році, от 30 березня. Тоже 95 не дожив тиждень. Вони такі старожили, вони всі такі старожили. Тітка Наталка, сестра в Прибалтиці. А баба Наталка теж дожила десь до 92 чи 3 роки. О, тітка Марійка, та, що була в Казахстані, мамина сестра, також померла десь 85, хоч і пройшла ті сталінські табори, 12 років сиділи.
Степана Радіона. Вперше про нього інформацію одержали від Івана Федоровича Шульги, який працював директором школи десь в 90-х роках. От, Іван Федорович Шульга переписувався, вів переписку із Степаном Радіоном. Пізніше Степан Радіон надіслав літературу, і цю літературу подарували школі. І, звичайно, що педагогічний колектив захотів подякувати, зав'язалася так переписка. Пізніше, знову ж таки, ще раз, було десь вже на початку 2000-х років, Степан Радіон надіслав ще літератури із своєї бібліотеки. І на основі вже в нас накопичилося трохи матеріалів, і ми вже думали, як, ну, це все оформити в нашій школі. І вирішили, спочатку ми зробили куточок в школі Степана Радіона, а пізніше у 2005 році на базі нашої школи проводився районний семінар директорів шкіл району. І, ну от, педагогічний колектив, дирекція школи вирішили цей семінар от приурочити нашим видатним особистостям. Були зв'язки із Мироном Нестерчуком, із Григорієм Львовичем Аркушиним. І так на основі наших видатних людей і тої літератури, яка була надіслана Степаном Радіоном, і матеріалів, оформили музейну кімнату. От. Ну, дальше музейна кімната поповнювалася матеріалами, переписка тривала. От, і в 2011 році музейна кімната була оформлена, як вже набула статусу музею при загальноосвітній школі. Особистих речей Степана Радіона — це є грамофон, який подарував школі, ну, особиста річ сім'ї Степана Радіона, які проживали, проживають у Сильному. І подарував Валерій Іванович, це племінник Степана Радіона. Тут є писанки. Писанки — це роботи сина Степана Радіона Юрія. У 2007 році, ні, у 2005 році, так, в грудні, 27 грудня 2005 року до нас в школу приїжджали дорогі гості із австралійської землі. Це син Степана Радіона Юрій, його дружина Валентина і їхній син Андрій. От, вони приїжджали, вони побували в школі. В нас була організована зустріч педагогічного колективу. Тут от є стенд із фотографіями, які показують оце низький уклін матінці Україні. Була проведена також екскурсія от в музейній кімнаті і в залі історії села ми оформили от перед гостями. Ну, їм дуже сподобалося. Вони залишили запис в нашій книзі «Цікаві зустрічі в музеї». От, вони були дуже вражені, що в такому невеличкому селі, в невеличкій школі дуже цінується і зберігається інформація от про людей і, ну, бережеться такі національні цінності. Розмовляли вони на українській мові. Розмовляли на українській мові всі троє. Ну, Юрій менше якось розмовляв, більше така була до розмов Валентина. Андрій теж на українській мові гарно говорили, але вони от запис записали, зробили і на українській, і на англійській мові. Валентина виходець із українців, і, наскільки я пам'ятаю, то вона ніби із Вінницької області, їхні там корені її батьків. Так.
Говори минають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть круг, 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 шужені круг, круг, круг. За море перележу, крилонька вітру, крилонька вітру. Мерехтить очах безконечний шлях гине в сірій мрязі, слід по журавлях. Кличуть круг, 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 шужені круг, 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 круг. За море перележу, крилонька вітру, крилонька вітру, кличуть круг, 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 шужені круг, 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 круг. За море перележу, крилонька вітру, крилонька